Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю, шостого квітня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда Олександра Шовковського буде приймати Лівий берег. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про «Динамо Київ», про Лівий берег. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі команд. Команди зустрічалися всього-навсього один раз. І цей матч відбувався якраз то у першому колі, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. І кияни на стадіоні Лівого берега якраз з рахунком три нуль кияни свого суперника переграли, коли Михавка, Володимир Рашкан і Валентина Рибчинського принесли киянам перемогу. Там ще Самар отримав червону картку на вісімдесятій хвилині, ну в кінці кінців кияни перемогли. Якщо взагалі, друзі, дивитися на нинішню турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в турнірній таблиці в українській прем'єр-лізі, то київське «Динамо» є лідером української прем'єр-ліги. Після двадцяти двох турів кияни набрали п'ятдесят чотири залікових пункта, нуль поразок, шість нічих, шістнадцять перемог. сорок шість забитих м'яча, до речі, має київська команда, п'ятнадцять м'ячів пропущених, це найкраща оборона в українській прем'єр-лізі, і плюс тридцять один різниця забитих та пропущених у київського «Динамо». Останні п'ять матчів у киян, три перемоги та дві нічиїх. Що казати про Лівий берег, то команда йде на одинадцятій позиції, одинадцять поразок, чотири нічиїх та шість перемог. У київської команди Лівий берег двадцять два залікових пункти у пасиві у Лівого берега, дванадцять забитих м'яча е- забила команда Лівий берег, да, двадцять два м'ячів пропущених, мінус десять різниць забитих та пропущених, дві поразки та три перемоги у Лівого берега якраз за останні та п'ять матчів. Друзі, якщо, до речі, казати про матчі, да, київського «Динамо», останні матчі, то кияни, в принципі, приємне враження, справді, особисто у мене. Залишили після двохматчевого ось цього протистояння з Рухом, спочатку у чемпіонаті України, потім у Кубку України. До ось цієї міжнародної паузи кияни зіграли з луганчанами в нічию два два. Дуже важка була перемога один два над черкаським Л Н З. Дуже важка перемога, на останніх хвилинах вона була здобута. До того ще була нічия з полтавською Ворсклою, нічия при тому, що полтавчані, в принципі, на мою думку, ближчими навіть були до перемоги. Кияни першими там забили, потім віддали ініціативу супернику, стали грати, кияни стали вже, так знаєте, діяти по рахунку. І за це майже кияни не, не поплатилися, десь правда, да? Майже кияни не поплатилися.
Е, ось. Е, до того Карпати обіграли два нуль. Ну, в будь-якому випадку. Команда Олександра Шовковського мені дуже сильно сподобався матч проти Руха. двадцять дев'ятого березня перемога нуль два. Відповідно, да, з рахунком два нуль кияни перемогли львів'ян на виїзді. Ну і потім у чвертьфіналі Кубку України другого квітня з рахунком один нуль кияни перемогли львівську команду. Нелегкі ці були матчі, звичайно, що нелегкі. Рух гідний бій киянам е, дала львівська команда, але кияни, я вважаю, по ділу перемогли. І, в принципі, кияни мені дуже сильно сподобалось. Дуже сильно сподобався Віталій Буяльський. І справді, Віталій Буяльський дуже хороший матч, на мою думку, провів. Друзі, да, Динамо Київ, браво! Справді, команда Олександра Шовковського на висоті. Що стосовно лівого берега, то команда програла Олександрії нуль один двадцять дев'ятого березня. До того була поразка нуль два двадцять другого березня від Л Н З. Ну, матч з Л Н З він був справедливо товариський, де? До того була, був матч з Кривбасом, який був перенесений. До того Верес обіграла, Чорноморець обіграла, Штир програла. Ну, в принципі, Штиря мені лівий берег сподобався, дуже хороший футбол. Львівська команда, перепрошую, київська команда показала, да? Е, дуже хороший футбол, справді, київська команда показала. Е, потім перемогли Чорноморець, Верес обіграли, да? Ось, ну, ось була поразка у товариському матчі нуль два від Л Н З. З Олександрією хороший був матч. Да лівий берег, в принципі, така команда бойовита. І Штиру гідний бій дали, і Олександрії гідний бій команда дала. Тобто команда непоступлива. І я думаю, що київському Динамо уж точно легко не буде проти лівого берега. Уж сто відсотків я у цьому якось впевнений, що ніякої тут легкої прогулки не буде у київського Динамо, звичайно що. Це буде важкий поєдинок для київського Динамо. Так, Динамо Київ фаворит. Кияни ідуть за титулом. Кияни є лідером в українській прем'єр-лізі. Кияни перші, на чотири очки випереджають Олександрію, на десять балів випереджають Шахтар Донецьк. Ну, справедливості раді, у Шахтаря Донецька ігри в запасі. І команда Маріна Пушича, якщо свою гру в запасі, звичайно, що виграє ще, а ще потрібно та виграти, скоротить відрив до семи очок. Ну, в будь-якому випадку перевага не маленька, але матч для київського Динамо дуже-дуже важливий. Чого, друзі, очікую від даного матчу? Я очікую хорошого футболу. Лівий берег, така команда атакувальна, команда, яка, ну, і справді за лівим берегом, і справді, ось прям, дивіться, ось команда грає від себе, команда грає в футбол, да, тобто команда, справді команда лівий берег грає ось просто, ну, справді, знаєте, ось матч лівого берега, і справді, Дуже цікаво справді дивитися, хочу сказати, ну, команда справді просто-напросто непогана. А, да, звичайно, що про таких команд, як Шахтар Донецьк, Олександрія, як Київське Динамо. Лівому берегу, звичайно, що важко проти таких команд діяти. Але команда намагається нав'язати свою гру, і я думаю, що, в принципі, лівий берег і ну, спробує, чому б і ні. Спробує, я думаю, нав'язати гру і свою. Думаю, що кияни будуть більше володіти м'ячем, Динамо Київ, думаю, буде більше на м'ячі. Команда Олександра Шовковського, я буду, я так думаю, буде грати першим номером, буде більше володіти м'ячем, позиційно атакувати. Ну, а лівий берег буде компактно захищатися та шукати свого шансу на контратаках. І ці контратаки, я думаю, у лівого берега обов'язково будуть. Тому, друзі, очікую хорошого футболу, і перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Думаю, що Динамо Київ заб'є, і лівий берег, я думаю, заб'є там. Тож я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша якраз та думка. Ну і, друзі, друга моя думка, та, да? Кому віддати тут перевагу? Київському Динамо! Чи все-таки лівому берегу? Друзі, я все-таки віддаю перевагу київському Динамо. Все-таки, друзі, думаю, що команда Олександра Шовковського як мінімум лівому берегу не програє. Тобто думаю, що Динамо як мінімум лівому берегу не програє. Але, друзі, знаєте, я би нічию би взагалі би не виключав би. Ось чесно вам кажу. Ось нічию я, друзі, взагалі не виключаю. Якщо буде якась нічия, де я взагалі цьому не здивуюся. Взагалі не здивуюся, тому що... А, тому що, справді, лівий берег така бойовита команда, яка може відібрати очки в будь-якого суперника. І вони майже це зробили проти Олександрії та проти Донецького Шахтаря. Важкий буде матч для київського Динамо. Думаю, що скоріше за все буде якась мінімальна, така, знаєте, така важка, прям, знаєте, така мінімальна перемога два один. Ось якась, я думаю, ось така буде мінімальна якась перемога київського Динамо з рахунком два один. Лівий берег обов'язково дасть гідний бій, я думаю, київському Динамо. Але все-таки я думаю, що київське Динамо Олександра Шовковського, можливо, золоті три залікові пункти здобуде у неділю. Тож обидві команди заб'ються, та київське Динамо, як і мінімум, лівому берегу не програє. Це моя основна думка на даний поєдинок. Скоріше за все, я думаю, що Динамо з якимось мінімальним рахунком два один лівий берег обіграє. Побажаємо лівому берегу всього найкращого. Побажаємо і київському Динамо всього самого найкращого. Ну і, друзі, звичайно, що і вам також бажаю тільки щастя, добра, успіхів у всьому. Бережіть себе, бажаю вам добра. Найголовніше це щастя. Усім до побачення і бережіть себе.